I'm sorry. Sorry. Okay, fine. Thank you.
Щасливо. Да? Некрасиво. Лучше меня уже знаешь эти моменты. Я ж не подписываю. О, все.
Прошу прощения, можна?
Да, да,
У вас прекрасна спина. Я вас потім окремо.
І не тільки спина.
Да, ну,
Дайте трохи поговорити, ну що ви.
That's fine, thank you. Yeah, yeah, I checked it already.
Ну ладно, хай буде, воно всі самі тобі.
Good to make the first move for you. Nice to meet you. How are you today? Great. How do you like Lviv? You like it?
Yes, thank you.
Very good.
Yes.
Там де дівчинка мені.
Тато сьогодні день народження. Він має, я вважаю, що він має за Україну.
Так.
Гарний подарунок.
З Києва.
Можна робити, Славік.
Right?
Так.
Давайте разом станемо.
І ми ще хочемо привітати мого ректора.
Так, нашого, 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 нашого ректора, у якого сьогодні
Нашого ректора, так.
Сьогодні день народження.
родини, родини, то ми побажаємо багато-багато здоров'я.
День народження. Так як у нас у Львові свято шоколаду, ми вас вітаємо таким шоколадним подарунком.
Так. Дякую. Дякую.
Я да, дякую, що ви всі прийшли і що ви підтримуєте, сподіваюсь, Марічку. І е, не хотілося б тут зайвого шуму, тому ми зараз швидко все підпишемо і йдемо, хай вони спокійно грають в шахи, це найголовніше.
Ми сьогодні починаємо трансляцію трошки швидше. У нас є особливі гості в нашій українській студії. Е, Іван Олександрович Вакарчук, е, колишній ректор Львівського національного університету імені Івана Франка, колишній е, міністр е, освіти. Завдяки вам ввелась система безкорупційного вступу в університети.
А його представляє міжнародний гросмейстер Михайло Олексієнко, і з вами в студії я, Наталія Букса.
Та моя колега.
Ви, ви кого питаєте?
Це є надзвичайна подія у Львові.
Ви кого питаєте?
Через те, що цей матч проходить у Львові, це є заслуга всіх попередніх поколінь шахістів, які виховані були у Львові.
Ви кого питаєте? Я знаю. Я знаю, я ну як граю. Я не граю, я граю в шахи як, як любитель, але завжди. Я як, як можу граю.
Ці, я навіть не знаю, скільки там тридцять гросмейстерів у Львові чи щось так.
Деколи в турі ми граємо в шахи.
Lviv legend, uh, Святослав Вакарчук, frontman of famous uh, uh, group Okean Elzy. Uh, Святослав just told that they are sometimes playing chess on the tours.
Yeah, that's true. Uh, uh, hello, everybody. It's a great pleasure to be here, and uh, I'm very honored that I had like this possibility to make a first move today in a match. And yeah, it's a really great honor for me and a great experience. And I'm as a, as a uh, person who was raised uh, here in Lviv, and my parents and my family lives here. I'm very proud that Lviv today, I, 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 I reckon to say, is a capital of chess of the world, because we have we, be, we have a world championship.
Correct.